Насправді зустрічі з дикими звірами в містах стають дедалі частішими, але тут вже не про пінгвінів-орків, а про реальних тварин. Через заборону полювання, ну і через відновлення природи вони стали сміливішими і рідше уникають зустрічі з людьми.
Так.
Деякі просто мігрували, тікаючи від російських обстрілів.
Лисиці, кабани, олені – вони можуть і справді виглядати мило, але небезпека існує.
Угу.
Лисиці, наприклад, можуть хворіти на сказ, а от дикі кабани на африканську чуму свиней.
Так.
Тож зустрічі з ними не завжди є безпечною.
І це нова реальність українських міст та сіл, тому що природа наближається до нас, і ми маємо навчитися з нею жити. У наступному матеріалі ми розповімо, кого саме можна все частіше зустріти серед звичних людних вулиць і як правильно реагувати, якщо на вашому шляху опинилася дика тварина.
Угу.
Дивимось.
Це відео не з телеканалу National Geographic, а кадри з національного природного заповідника Тузлівські лимани. Саме тут минулого місяця зняли шакала, який розгулював територію парку. Для Одещини це не вперше. Там шакали часті гості і важливі учасники екосистеми, бо допомагають зберегти популяції інших диких тварин. А це вже Київщина. Тільки тут лисиця бігає не лісом, а вільно розгулює вулицями Ірпеня, прямо поруч із людьми. Це вже не перша прогулянка хвостатих містом. Минулого разу лисицю побачили на вулицях Ірпеня восени в центральному парку. Однак варто пам'ятати, що лисиці не лише красиві, а й небезпечні, і надто лагідний звір може бути хворим на сказ.
Нормальна дика тварина не може дуже близько підійти до людини, а тварина, яка має сказ на різних стадіях, людину не лякається та може бути небезпечною. Тому якщо тварина дуже близько підходить до людини, це є ознакою того, що лисиця може бути зараженою сказом, тому потрібно триматися подалі.
Лисеньонок. Що ти, кицька? Іди, я тебе хоч погладю, іди. Іди сюди, підходь. Що тобі, може, сарделечку тобі принести, котеночок? Ну що ж ти, не бійся, ну. Іди, кушай, іди, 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 іди. Іди.
Втім, трапляються і винятки. Вкрай рідко, але інколи диких тварин вдається приручити. Так українським військовим пощастило знайти спільну мову з лисицею. А ці кадри вже з Чорнобильської зони. Лося помітили просто на дорозі. Тварина облизує асфальт, посипаний сіллю. Сіль – улюблений зимовий смаколик, бо є джерелом мінералів для диких тварин. Водночас водіїв просять бути особливо уважними, аби не зіштовхнутися з лосем на дорозі. Бо, на жаль, такі зустрічі нерідко завершуються трагедіями. Нещодавно в Ірпені сталася смертельна аварія за участі лося. Загинула і тварина, і люди. Подібні випадки в Україні вже не поодинокі.
Проте це ще не всі хижаки, які інколи забігають на околиці міст. Дикого кабана восени помітили кияни на Оболоні. Тварина вільно бігала парком Наталка. На щастя, до людей справ не мала. Але експерти нагадують, дикі тварини можуть здаватися милими лише здалеку, але в реальності вони непередбачувані і небезпечні. Переважна більшість зауважує, така кількість диких тварин у містах зросла через заборону полювання на хижаків у період повномасштабної війни. І це є проблемою.
Вже третій рік поспіль в більшості областей України заборонено проводити регулювання чисельності хижаків та диких кабанів. Це суттєво впливає на поведінку диких тварин. Вони втрачають природний страх перед людиною та частіше з'являються у населених пунктах.
Водночас фахівці зазначають, що зростання чисельності диких тварин в Україні спостерігається вже понад двадцять-тридцять років і не пов'язане виключно з війною. Це результат природних процесів, зокрема зміни місць розмножень та кліматичних умов, а вже потім обмеження полювання. Та все ж, якщо в місті чи на його околицях ви зустрілися з дикою твариною, не варто наближатися до неї. Не лякайте та не проганяйте, а навпаки, повільно відступайте назад. Та зателефонуйте до служб порятунку, зокрема на сто два та сто один, а також до зоозахисників чи Держпродспоживслужби, аби згодом фахівці перевірили місце на можливість зараження інфекційними хворобами від диких тварин.